дев'ятсот дев'яносто перша правка, яку, на жаль, комітет відхилив, вона передбачає додаткові кошти на підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації кадрів у сфері зв'язку. Я нагадаю, що зв'язок на фронті – це є база, це є елементарне виживання. І скільки на початку повномасштабного вторгнення загинуло наших військовослужбовців, тому що поміж підрозділами не було належно налагодженого зв'язку. Мені соромно, що бюджетний комітет і, зокрема, моновлада зараз не хочуть додати елементарних дев'ятнадцять мільйонів на те, щоб наші зв'язківці мали достатній досвід, достатню кваліфікацію, і їх була достатня кількість на передовій, щоб забезпечувати комунікацію в рамках Сил оборони України і забезпечувати оборону української держави. Шановні колеги, я прошу підтримати цю правку. дев'ятнадцять мільйонів на підвищення кваліфікації на навчання зв'язківців, які забезпечують виживання усіх родів військ на передовій.